Резолюція польського парламенту викликає у нас дійсно глибоке розчарування, жаль і турботу. Але ми добре пам'ятаємо, скільки пережив український народ і скільки пережив польський народ в цю війну. І польський, і український народи були найбільш постраждалими в часи Другої світової війни. Війна пройшла через наші країни на захід і схід, і на схід, і на захід. Це ми також маємо пам'ятати. Ми маємо пам'ятати, скільки людей не повернулося з фронтів, скільки людей було замордовано окупантами і скільки було зроблено окупантами для того, щоб нацькувати наші народи один на одного. Дуже мало є сімей, які не постраждали в роки Другої світової війни і в Польщі, і в Україні. Тому всякі спроби зробити політичні гешефти на цій трагедії ми однозначно засуджуємо. Але водночас ми також засуджуємо і спроби посварити наші народи, зробити союзників, якими ми були, є і будемо, ворогами, опонентами і супротивниками. Ми маємо сказати рішуче "ні" цьому. Ми маємо засудити тих регіоналів, які збирали в цьому залі підписи за, до польського уряду і до польського парламенту з вимогою визнати Волинську трагедію геноцидом. Ми
Будь ласка, хвилину.
маємо перегорнути цю сторінку і перегорнути її так, як вчив блаженної пам'яті Папа Іван Павло Другий: прощаємо і просимо прощення. Ми лишаємося союзниками і передаємо це прийдешнім поколінням. Ми пропонуємо і закликаємо підтримати цю постанову.